Депутати-невидимки.
Будь ласка, ми чекаємо на тебе в Верховній Раді України.
Поки країна у вогні, деякі народні обранці зникли з усіх радарів.
Голосується бюджет, а в залі знаходиться 20 народних депутатів.
Хто і чому забув дорогу на роботу?
Перше, куди захотілося прийти, це у храм.
Хто просто втік з країни?
Є, на жаль, депутати, які в бігах.
Та хто з них старанно голосує, але...
Мешкає в елітних апартаментах в Дубаї.
Ось так феєрично розпочинає робочий день один з народних депутатів дев'ятого скликання. Ви ще побачите його на інших і ще більш карколомних бійцівських відеозйомках та тих, хто у розпал війни голосує із фешенебельних курортів або ховається за океаном, займаючись власними справами. А поки подивіться, як важко працює інший народний депутат. Це початок робочого дня Миколи Тищенка на першому році повномасштабної війни. Країну бомбить агресор, а народний обранець полетів до Таїланду. Каже, покращувати взаємодію з представниками української громади.
Він бореться від усього серця.
Натомість його шеф, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, про відрядження до Таїланду був ні сном, ні духом.
Розпорядження на відрядження до Таїланду я, як голова Верховної Ради України, не підписував.
Приблизно через рік депутат Тищенко потрапить у ще один скандал і вже надовго стане прогульником парламентських засідань. Йому одягнуть електронний браслет цілодобовий, без права зняття, бо вже офіційно за підозрою побитті військовослужбовця у Дніпрі.
За 279 рішення прийнято. Дякую.
А взагалі за роки повномасштабної війни Рада почала працювати ефективніше, каже заступник голови парламенту.
У нас трошки більше засідань, і ми прийняли значно більше законів.
Рішень більше, але депутатів на роботі менше. За даними незалежної аналітичної платформи Vox Ukraine, відвідуваність дев'ятого скликання навпаки впала з 87% до 76%. Тож хто вони – найбільші прогульники?
В відсотках не монобільшість, тому що їх більше всього. І якщо не приходить 10 людей від 230, то неважко зрозуміти, що це там 5%, наприклад.
Нерідко народні обранці примудряються прогулювати навіть життєво важливі для країни голосування.
Ну, голосується бюджет, а в залі знаходиться 20 народних депутатів, 30 народних депутатів. Мені, як народному депутату, просто соромно за колег.
За таких колег-невидимок соромно і керівництву парламенту, надто за тих, від кого вже відверто тхне криміналом.
Є, на жаль, депутати, які в бігах, але вже не з справ національної безпеки, а з антикорупційних справ.
Коли ми чуємо «народний депутат», ми уявляємо повну сесійну залу нардепів, які голосують, щоби нам з вами краще жилося. Але є і ті, кого тут не побачиш місяцями, вони як привиди. Формально вони є, фактично зникли.
Такі собі депутати-невидимки, і вони, до речі, теж голосують. Я за.
Порахував, порахував.
Ось один із таких депутатів – це Сергій Шахов.
Не треба сьогодні говорити, що всюди Баба Яга проти. Навпаки, треба допомагати владі.
Сергій Шахов так надопомагався, що після розслідування наших колег із проекту «Схеми» його звинуватили у поданні недостовірних відомостей у декларації, відкрили провадження і Вищий антикорупційний суд оголосив його у розшук.
Ця справа була відкрита після виходу нашого розслідування ще в 2021 році, потім її розслідували, в 2022 році передали до суду і фактично потім він перестав з'являтися в суд.
Нині це все ще діючий депутат Верховної Ради, але прогульник зі статусом у розшуку. Втім, колеги періодично бачать його на дистанційних засіданнях.
Шахов за.
Сергій Володимирович, раді бачити вас.
Взаємно.
Під час розслідування колеги із проекту «Схеми» встановили, що депутат-утікач голосує не з Києва і навіть не з України, а з Еміратів.
В ході нашого розслідування нам вдалося з'ясувати, що він мешкає в елітних апартаментах в Дубаї, які орендує його цивільна дружина, власне майно якої він і не вказував в декларації, за що отримав тоді підозру.
Та виявляється, він і в Еміратах прогульник ще той, пропускає навіть дистанційні засідання у Зумі. Ось одне з них. Настав час ухвалювати важливе рішення, а от Шахова чомусь немає.
Шахов вже не з нами, так?
З нами, але не в Зумі.
Щоби позбавити депутатського мандата таких прогульників, потрібно рішення суду. А щоби не платити їм зарплатню за відсутність на роботі – політична воля. Та чи справді гроші отримуватимуть геть усі депутати-невидимки?
Які отак от з антикорупційних причин покинули розслідування, покинули країну, їм припиняються виплати.
Це вже знайомий вам по карколомному стрибку депутат. Тоді він у Одесі, м'яко кажучи, не стримався емоційно і фізично, заблокувавши роботу земельної комісії. Це Артем Дмитрук. Він не лише погано стримує свій норов на людях, а й погано ходить на роботу. Він у антирейтингу прогульників дев'ятого скликання. А ще разом із колегою депутатом Олександром Куницьким потрапив і в поле зору правоохоронців. Більше того, вони обоє підозрюються у побитті військового.
Депутат Артем Дмитрук.
Обидва народні депутати втекли за кордон.
Выехал из Киева, в Одесской области я вышел из машины и пошел в Молдавию.
Звідти Дмитрук відлетів до Британії і вже майже рік знаходиться там. А Куницький осів у США, нікому нічого не пояснюючи, просто не повернувся з відрядження.
Якщо він ненормально виїхав з країни, то нормально в країну він повернутися не зможе.
Не виходять вони на зв'язок навіть зі своїми колегами.
Так само, напевно, як і ви, бачу тільки пости в соціальних мережах. Офіційно ніякої інформації в стінах парламенту про це не розповсюджується.
А це іще один діючий депутат-невидимка Андрій Одарченко. 14 листопада минулого року Вищий антикорупційний суд заочно його засудив до 8 років позбавлення волі за хабар голові Держагентства з відновлення та розвитку інфраструктури. Цей нардеп теж втік за кордон, мандат у нього досі в кишені, бо Одарченко встиг подати апеляцію. А поки рішення суду не вступило в силу, позбавити його депутатства не можна. Втім, у Раді є й ті, хто дуже хоче працювати і забезпечувати 100% явку до Верховної Ради, навіть без зарплати. Ще пак під куполом краще, ніж за ґратами. Обидва підозрювані у держзраді. І якщо перший записує відео для соцмереж, то другий вимагає возити його на роботу просто з тюрми.
Кумедна історія з Нестором Івановичем Шуфричем, який перебуває теж в слідчому ізоляторі. І він виграв суд. Щоправда, суд визначив, що це може стосуватися тільки такої дистанційної певної діяльності, тобто переписок або що, і не стосується, тому що він вимагав, щоб його привозили на засідання із СІЗО і завозили назад. Це суд не задовольнив.
Останнє дослідження від руху «Чесно» показало, за 5 років роботи цієї Верховної Ради 23 народні депутати пропустили понад половину голосувань. Серед злісних прогульників називають і п'ятого президента Петра Порошенка. Він пропустив аж 65% голосувань за закони. Аналітики пов'язують його численні прогули із закордонними поїздками та допомогою фронту. І таких, як він, у Верховній Раді теж чимало.
20-30 людей можуть бути, ну, з об'єктивних причин відсутні. І, звичайно, це там, ну, інколи впливає на законодавчий процес теж.
Є й ті, хто має можливості бути в залі, голосувати, ухвалювати рішення, але на роботу вперто не йде. Наприклад, тому ж таки депутату Миколі Тищенку днями пом'якшили запобіжний захід. Замість цілодобового арешту залишили лише нічний. Здавалося б, ідеальний момент, аби повернутися до своїх обов'язків. Втім, до ради він так і не дійшов.
Я впевнений, що Микола дивиться трансляцію, бо він же не може, його серце-то з нами. Микола, приходь!
Натомість народний обранець був зайнятий важливішими справами.
Перше, куди захотілося прийти, це у храм.
Але після храму його таки побачили у Верховній Раді. Як би там не було, парламент тримається на плаву, але прогули у такий важливий та небезпечний період для країни – це не лише ознака профнепридатності певних народних обранців, але й вразливість країни на фронті та в тилу. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини. Вони присягали на вірність державі, А тепер від неї дещо приховують.
Наявність криптовалюти і її кількість.
Хто з українських чиновників задекларував мільйони в цифровій валюті та хто найбагатший криптомільйонер?
Я декларую ці біткоїни.
Чому деякі з них раптом втратили доступ до своїх біткоїнів? Звичайна забудькуватість чи таємно виведені активи?
Дуже нескладно шукати, в які напрямки була розіслана криптовалюта.
Факти тижня дослідили декларації і склали топ найвпливовіших криптонардепів. А також чому біткоїни так полюбилися суддям, прокурорам та поліції, та коли, зрештою, в Україні з'явиться закон про легалізацію крипти. 50 тисяч доларів у біткоїнах за вирішення питання державного рівня.
Вот эти первые, я тебе закину еще там до полтинника. Уже это же наперед. Хорошо. Еще 50, вот это посмотришь, она придет без карты.
Тоді десятка у біткоїнах від нардепа і справді впала як частина авансу на криптогаманець одного високопосадовця. І це став перший в історії хабар у криптовалюті.
Прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури за дорученням заступника генерального.
Що це був за нардеп, кому і головне, за що він передав криптохабар? Ми обов'язково ще повернемося до цієї історії. А поки давайте зануримось у декларації інших нардепів і поглянемо, хто, придбавши криптовалюту, став не дуже помітним для всіх мультимільйонером. Адже криптодепутатів у Верховній Раді цього року побільшало.
2190 декларацій, тобто приріст склав близько 470 декларацій, в яких відображені відомості про криптовалюту.
У світі криптовалют біткоін вважається золотом, ефір – сріблом, а USDT – цифровим доларом. Саме в цих трьох монетах більшість народних обранців зберігають свої активи.
Це називається псевдоанонімність.
І хоч нардепи говорити про свої цифрові статки не бажають, але із найбагатшим криптоінвестором у Верховній Раді нам таки вдалося поспілкуватися.
Я декларую ці біткоїни, починаючи з вступу на посаду у 2019 році.
Зустрічайте, народний депутат Олег Бондаренко. Він задекларував аж 80 біткоїнів. По курсу на початок квітня це 254 мільйони гривень. Простіше кажучи, річна зарплата для кількох тисяч бюджетників.
Це була покупка в 2013 році, наприкінці 2013 року. Це була не така вже велика сума, це було близько 10 тисяч доларів на той момент. Я міг собі дозволити це зробити, я був керівником, власником юридичної компанії, я правник. І от я інвестував і вирішив, що вони в мене будуть лежати. Але, чесно кажучи, я розчарувався в цьому інструменті.
Чому розчарувався, ми обов'язково розкажемо, як і те, чи потрапить Олег Бондаренко іще в один рейтинг тримачів найбільших криптостатків.
Мої колеги також чомусь забули про те, що в мене є біткоїни. Так само вони мене з цим вітали, але вони не були набуті за минулі роки.
А поки зустрічайте друге місце в топі депутатських криптостатків – це Єгор Чернєв. Від інтерв'ю «Фактам тижня» він відмовився, мовляв, немає що коментувати, бо його біткоїни стали невидимими навіть для нього самого.
Я, на жаль, не маю доступу до них вже декілька років через пошкодження носія, тож фактично не управляю ними. А тому, думаю, я не найкращий для вас коментатор з точки зору криптоінвесторів.
Але давайте все ж зазирнемо до нього у декларацію, бо в ній біткоїнів майже на 20 мільйонів гривень. Як бачимо, депутат Чернєв вказав, що у 2017-му спочатку намайнив майже 3 біткоїни, потім більше половини бітка докупив, а через 3 роки ще добрав 3 із гаком. І дійсно, публічна адреса в декларації тут не повна, отож і подивитися, чи справді в нього є крипта, ми не можемо.
Якщо суб'єкт декларування умовно скаже, що він придбав за криптовалюту, про яку він загубив за сплином часу ключ доступу, інструментарій він дозволяє перевірити наявність криптовалюти, її історію руху, чи вона дійсно була.
А поки НАЗК зайняте такими перевірками, погляньмо на бронзового призера у нашому крипторейтингу. Трійку найбагатших криптоінвесторів у Верховній Раді замикає іще один провладний депутат Іван Юнаков. Це той архітектор, який у 19-му показував президенту Зеленському, який матиме вигляд кабінет першої особи.
Також ми маємо два варіанти, де може знаходитися ваш кабінет.
Згідно декларації Юнакова, його крипта на початок квітня коштує трохи більше 14 мільйонів гривень. Щоправда, на відміну від двох попередніх колег, Іван Юнаков купував крипту не колись давно, а з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чи справді він міг на зарплату нардепа за такий короткий термін набрати такий достойний портфель криптоінвестицій? Можливо. Втім, залишимо делікатні подробиці цієї та інших декларацій нардепів на детальний розгляд антикорупційним комісіям.
Кримінальна відповідальність передбачена за декларування недостовірної інформації у разі, якщо виявлені ознаки недостовірних відомостей перевищують 500 прожиткових мінімумів, встановлених на дату подання декларації.
Парадокс гідний сценарію. Депутатів давно зобов'язали декларувати усі статки, у тому числі цифрові. Але закон, який мав би регулювати саме криптоактиви, завис ще з 21-го. Рада ухвалила його похапцем для галочки, а точніше для МВФ. Але президент його досі не підписав. Документ вимагав доопрацювання.
Він досі не підписаний і не є чинним, тому що якраз гостро постало питання, а як оподатковувати криптовалюту.
Так, закону про криптовалюту і досі немає, але хабар у крипті офіційно зафіксований у біткоїнах. Пам'ятаєте на початку цю розмову?
Что ты десятку? Ты посмотришь, она придет битка там. Хорошо.
Слідство стверджує, це був депутат-утікач Андрій Одарченко.
В матеріалах справи було видно, що кожен носій має номер.
У листопаді минулого року Вищий антикорупційний суд заочно виніс йому вирок 8 років в'язниці, визнавши його винним у спробі підкупу біткоїнами колишнього керівника Держагентства відновлення Мустафи Наєма. Нині засуджений переховується у Європі. Але давайте повернемося до України, а точніше до легалізації крипторинку.
Це питання умовно врегульовано.
Європейський вектор вимагає прозорості і конкретики. Українські законотворці обіцяють, новий закон буде вже на початку літа. А поки його доопрацьовують, цифрові статки можновладців і далі зникають у тіні.
А якщо б ми легалізували криптовалюту, то її можна було б легше прослідковувати, відслідковувати і в тому числі оподатковувати.
Сьогодні на столі одразу кілька варіантів оподаткування криптовалюти від 5 до майже 20%. І ця різниця – камінь спотикання, бо якщо держава натисне занадто сильно, суспільство просто не вийде із тіні. І криптовалюта, як і раніше, зникатиме в сірих обмінниках без жодного податкового сліду.
Можна робити якби схожу до того, яка є в технологічному секторі. В технологічному секторі в нас в Україні зараз що? Є розвинена схема ФОП, де люди платять, де підприємці платять, айтішники платять 5% від обороту.
Поки пересічні українці можуть робити з криптою майже все – купляти, продавати, міняти, оминаючи податки. Ситуація для великих гравців зовсім інша. Для криптокомпанії Україна досі територія заборонена. Законів немає, захисту немає, правил теж. І доки ринок у підвішеному стані, мільйони доларів цифрових інвестицій проходять повз бюджет.
Закон про легалізацію дозволить нам вийти на український ринок. Наразі ми присутні на території Європейського Союзу, так як сервіс побудований українцями, але працює в Європі і має всі відповідні дозволи і ліцензії саме в Європі. В Україні ми не працюємо.
Відтак нині зберігають і торгують біткоїнами лише фізичні особи. Давайте подивимося на ще один рейтинг публічних персон. Гадаєте, знову там лише нардепи? Але ні, все набагато цікавіше. Найбагатший можновладець в Україні, принаймні з тих, хто задекларував свої статки, увага, депутат Хмельницької райради Олександр Кізляр, любитель дорогих автівок.
В декларації Кізляр вказав аж 100 біткоїнів і цілу тисячу ефіру. За курсом на початок квітня це 350 мільйонів гривень. На другому місці депутат Одеської облради Микита Кузькевич.
С очень важной, с очень ответственной, но в то же время очень приятной миссией.
У його декларації 88 біткоїнів, це 305 мільйонів гривень. І на третьому місці вже знайомий вам нардеп, який очолював рейтинг найбагатших криптоінвесторів у Верховній Раді – Олег Бондаренко. Про його біткоїни ви вже знаєте, а от що його розчарувало у крипті – іще ні.
Це інструмент, по-перше, стагнації суспільства, це авантюра, афера, яка в певному сенсі пірамида. Я хотів би нагадати, що я не тільки народний депутат України, але я і голова комітету з питань екологічної політики природокористування. Тож, от таке от видобування біткоїнів або інших криптовалют, воно призводить до надмірного навантаження на довкілля.
При цьому двократний призер наших рейтингів продавати свої 80 біткоїнів поки не планує.
Буду чекати, буду слідкувати.
Криптовалюта стала частиною життя не лише депутатів. Усе більше чиновників декларують крипту. Цього року їх кількість зросла на 10%. За даними Open Data Bot, найбільше криптодекларацій подали поліцейські, на другому місці прокурори, а на третьому – судді. У чому зберігати свої статки в гривні, у валюті чи крипті – це вибір кожного. Останню наразі приховати найлегше. Та що буде, коли закон про легалізацію криптоактивів врешті стане реальністю і замаскувати свої цифрові активи стане неможливо? Ось тоді й побачимо, скільки насправді цифрових мільйонерів ховається у тіні великих кабінетів. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.